Вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами.
送我那个包催泪瓦斯，催泪瓦斯，
Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом і думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.
然后我窒息的烟雾，然后他老婆倒地，我就傻傻 的待在 那里，他就下来拉着我的领子，把我 给拽了。但是在拽的过程当中，我已经昏迷了。
Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях, і до того, як я потрапив туди, я ніколи не тримав зброю в руках.
我自 始至终都没有开过一个枪。
Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян КНР у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент. Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони.